Тварини – це не приз для лотереї, але саме так з ними поводяться у Фельдман, екопарку, що у Харкові. двадцять четвертого серпня у Малоданилівській громаді Харківщини до Дня Незалежності провели онлайн-лотерею і серед подарунків розігрували живих істот – дванадцять курей, шість кіз і двох баранів. Переможцям їх розвозили по домівках. Просто подивіться на ці кадри. Тварини пручаються, їх тягають і передають із рук в руки, як пакети, як просто товар. А голова громади при цьому каже:
Поддержать их боевой дух.
але чи можна підняти дух, принижуючи живих істот? Тварини відчувають страх і біль. Навіть кози чи кури мають емоції та потреби. Такий живий приз нормалізує ідею, що чуже життя можна розіграти, як сувенір. І це не ок. А чому саме екопарк роздає кіз і курей? Бо на них ніхто не прийде дивитись. Вони не приносять прибутку. Це ті, кого списали як непотріб. І замість захисту чи притулку їх просто розіграли в лотереї. А тим часом у самому екопарку показують іншу картинку. Там вихваляються поповненням серед хижаків. Маленькі ягуари. На одному відео з так званого екопарку видно, як жінка тягне дитинчат через огорожу, ніби це кошенята для фото. Але це дикі тварини, які в природі залишилися поруч із мамою. Тут же їх використовують як атракціон. Фактично ми бачимо одне й те саме. Неприбуткових тварин списують і роздають, а екзотику виставляють на показ, щоб заманити публіку і заробити грошей. Тож ми вимагаємо пояснень від організаторів лотереї, закликаємо заборонити подібні практики і припинити експлуатацію диких тварин у так званому екопарку. Тварини – це не речі, вони особистості. Вони заслуговують на повагу, а не на життя у клітках заради людських розваг.